Доброго дня, друзі! Розпочинається форум в селі Настасів, Тернопільська область. Дводенна подія. Сьогодні дев'ятнадцятого та завтра двадцятого числа компанія «Фаворит», як завжди, виставляє свої одиниці техніки. Далі будемо показувати вам виставку і що як відбувалося.
Там, де серце сіє без упину.
Друзі, відбулося офіційне відкриття дев'ятого форуму аграрних інновацій «Нове зернятко». Як ви всі могли бачити, захід дуже на високому рівні, присутні керівники, власники підприємств. Так само сьогоднішні кошти всі за участю компаній, які приймають участь, благодійні внески, лотерея будуть спрямовані на закупівлю техніки та обладнання для бригади «Азов». Ми так само, як виробники, долучаємось до цього процесу.
Любов і справа, з любов'ю до рідного, з поглядом в поле, це день наш святковий.
Сьогодні привезли чотири такі агрегати. Досить багато фермерів Тернопільщини вже мають такі агрегати, підходили з гарними відгуками. Зернові сівалки, минулорічна модель, вже робимо її з надставками такими, хто хоче збільшений бункер, вже з телескопічними токопроводами, з котушками, ставимо відключення рядів. Презентую вам, я знаю, що ви патріотично любите таку символіку, тому е, такі дві кепочки аграрії досить полюбляють. Місцеві вчора приходили і раділи, що можуть по нулю сіяти от тою дисковою сівалкою. Ми там холтерний диск в комплекті ставимо, розгортачі ряду. Друзі, вітання! Сьогодні компанія «Фаворит» приймає участь у другому дні форуму «Нове зернятко» в Тернополі Настасів. Вчора досить багато аграріїв підходили, цікавились нашою технікою, задавали різні питання, отримували відповіді і йшли задоволені з обраними варіантами.
Не з книжок тут мудрість вчиться, а землі, що під ногами сниться.
Форум аграрних інновацій в Настасові – досить важлива подія, яка щороку збирає досить багато аграріїв не тільки з Тернопільщини, а й всієї України. Велика подяка власникам даного заходу, організаторам, бригаді «Азов», на яку сьогодні будуть передані автомобілі та обладнання, за цей день, який сьогодні ми зробили разом, за погоду, яку Господь Бог нам сьогодні подарував, за ті приємні емоції. Ми їдемо задоволені, є багато напрацювань, є клієнти. Тож йдемо до наступних подій, дивіться за нами.